Сьогодні був у адвоката. Буде писати заяву до суду проти РДА. Хто підписаний, той в курсі справ, а хто ні, то підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Це буде мій перший позов проти системи з чотирьох. Доки спілкувався з адвокатом, з'ясувалося, що в нашій країні життя людини ціниться менше, ніж дім якогось чиновника чи бізнесмена. Суть в чому? Мені адвокат каже, яку суму моральної шкоди будеш виставляти? Я кажу, що не знаю, хто що і за що вимагає. Вона каже, Google в поміч. Я в інтернеті прозондував, багато чого знайшов цікавого та дивного. Саме цікаве, що за лікарську помилку, яка забрала життя дитини, присудили моральної шкоди батькам 700 тисяч. А в іншому випадку за пошкоджений дім 5 мільйонів моральної шкоди. Де логіка чи здоровий глузд, не знаю. Ну, маємо те, що маємо. Далі буде. Підписуємось.